Саунд-дизайн, саунд-дизайн – це мистецтво створення звуку. Мені здається, що у цьому форматі гри, запису вони концентруються на цих природних звуках. Це факт, що звуки природні, вони заспокоюють шум дерев, як вода тече. Це класно, і вони концентруються на цих звуках, вони відпускають, напевно, свої проблеми. дев'яносто дев'ять відсотків це їхня робота. Це вони формують атмосферу, вони формують середовище. Я лише направляю. Я взагалі стараюсь будувати процес таким чином, щоб вони були в командах. Мені здається, що через саунд-дизайн ми знаходимо креативні рішення проблем, а креативний підхід може бути не тільки в музиці, малюванні, режисурі, де завгодно. Він може бути в побутових речах. То, що вони вигадують, я іноді сам в шоці. Пробуйте, досліджуйте. Ваш результат буде класний, яким би він не був.